Господи, мій Боже, перед Тобою стаю у смиренні, з відкритим серцем і душею, що прагне Твого світла. У світі, повному тривог і спокус, де серце стискається від болю, де думки ламаються під тягарем страху, я шукаю Твоєї присутності, бо тільки в Тобі мир, тільки в Тобі справжня сила і спасіння. Господи, я не завжди розумію, чому приходять випробування, але вірю, що Ти поряд. Навіть коли мовчиш, Ти чуєш, навіть коли темно, Ти світло, навіть коли здається, що я один, Ти тримаєш мене. Допоможи мені не зневіритися, оживи мою надію там, де вона згасає, запали мою любов, коли серце охололо. Господи, очисти мої думки від сумнівів, звільни моє серце від страху, випроси для мене ласку прощення і дай сили пробачити інших. Навчи мене мовчати, коли хочеться кричати, молитися, коли опускаються руки, і довіряти, коли все навколо руйнується. Бо Ти – скеля, на якій стою, Ти – джерело живої води, що напуває душу в пустелі. Господи, я віддаю Тобі своє життя, свої турботи, свої рани, свої мрії. Я кладу все до Твоїх ніг і прошу, веди мене. Нехай Твій Дух наповнить мене мудрістю, нехай Твоя любов зцілить моє серце, нехай Твоя благодать супроводжує мене в кожному дні. Я довіряю Тобі, я чекаю Тебе, я вірю в Тебе. Амінь.